Вітаю вас, малята! Пропоную вам згадати ввічливі слова. Ввічливі, добрі, приємні слова. Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Розпочався день цікавий, теплий, сонячний, яскравий. Хлопчик друзів зустрічає, з добрим ранком їх вітає. І тобі привіт, хлоп'ятку, кажуть звірі й пташенятка. Гарним день новий хай буде, хай щастить усім і всюди. Вранці бджілка добре серце меду принесла відерце. Всі звірята так зраділи, їй спасибі говорили. Пообідати присіли, час нам відновити сили, взятися до їстівного, побажати всім смачного. Бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю. Вибач, любий друже, шкода мені дуже. Промовила мала Ганнуся. Добраніч, гарних снів, бабусю. Лягла у ліжко, позіхнула і до світанку аж заснула. Дітки, будь ласка, запам'ятайте і не забувайте використовувати ввічливі слова. Будьте завжди ввічливими. До побачення!